Мирний світанок. А мир прийде на світанку тихого, світлого ранку. Променем сонця постукає у забите вікно, пробудить нас всіх ніжно і лагідно, визволить із жахливого сну, розвіє згадки про війну. Воїни додому повернуться, тепер вони живі герої звуться. А тих, хто з небес нас захищає, народ повіки в пам'яті тримає. До рідних меж поринуть поспішали б сини й доньки, що дім залишали. А мир прийде на світанку тихого, світлого ранку. Він співом солов'я прольється, у щастя людське обернеться. І майбутнє квітуче ми будем творити. Війна не зможе його знову згубити. Не буде більше крові, горя, бід. Радій, живи, незламний рід! Все буде, і мир прийде на світанку. Він ближчим стає до нас кожного ранку.